Доброго дня, шановні користувачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки та бібліотеки філій.
Вас вітає Народний музей історії Мар"їнського району.
Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, наше поетичне-патріотичне коло присвячене Дню пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність і цілісність України.
Їхня слава вічна, наша туга безмірна. Всім, хто віддав за нас життя.
В цей день будуть лунати патріотичні вірші українських поетів про мужність і звитягу наших захисників.
Всім, хто віддав життя за Україну, присвячується вірш Дмитра Лазуткіна «Реквієм».
За законами математики, мінус доля на мінус час, небо ридма ридає, солдатики, небо ридма ридає по вас. По розмоклій траві розкидано, збиті сонця, нема бурштин, нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин.
Батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях, запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Так лягло згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем.
Ще чекають вас, ще вимолюють, проглядають рядки новин і виколють очі колами цих роз'ядрених Україн, і нічого крізь сльози не видно, і біліє натріснута вись.
Небо нині ридає ридма, зі свічок оплекає віск, вже за все перед Богом прощені. Линуть ангели дембеля, засипайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.
Вічна пам'ять героям.
Вічна слава героям!